Друзі, всім привіт! Зараз працюю над кардиганом. Буде в мене з такими ось гарними доріжками. Це ліва полочка в даний момент в'яжу. І хочу вам показати, як ці чудові доріжки в'язати. Дивіться, як гарненько вони виглядають. Дуже просто в'яжеться. На даному виробі я зробила два рапорти, вам покажу. Один рапорт складається із 14 петель і двох рядів. Для початку знімаю кромочну, пров'язую петлі для симетрії. Це поки ви можете не рахувати. Так, і починаємо рапорт наші 14 петель. Дві лицьові петлі. Далі пров'язуємо дві петлі разом з наклоном вліво. Один накид, лицьова петля, накид, дві петлі з наклоном вправо. Для того, щоб гарненько їх пров'язати, розвертаємо петлі в іншу сторону і пров'язуємо їх разом з наклоном вправо. Знову дві петлі разом з наклоном вліво, накид, одна лицьова, накид, дві петлі з наклоном вправо, і ми їх маємо розвернути. Пров'язуємо разом і дві лицьові. Ось виворітний ряд пров'язуємо всі петлі виворітними, а якщо в'яжемо по колу, то будуть другий ряд всі петлі лицьові. Так. І ще раз я пров'яжу. Маємо дві лицьові, дві разом вліво, накид, лицьова, накид, розвертаємо дві петлі, дві разом вправо, дві разом вліво, накид, лицьова, накид, розвертаємо дві петлі і дві разом вправо, лицьова, і лицьова. І до кінця ряду я в'яжу всі лицьові петлі. І ось така краса у нас виходить.